Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас сьогоднішнім днем пам'яті святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Вітаю святих наших братів, котрі носять ці святі імена на честь найвищих Христових учнів і апостолів. Ми дуже добре знаємо історію святого Петра, котрий був першим покликаний Христом. Ми знаємо дуже добре, як під час перебування поруч Христос давав йому які обіцянки, що зновить його, зробить його ловцями людей, що заснує на ньому, як на камені, церкву, що врата пекла не подолають цю церкву, що дасть йому ключі від Царства Небесного. Але ми також знаємо про страшну і трагічну подію в житті святого апостола Петра, про його зраду. І не просто зраду, а тричі зраду, коли в кінці він навіть казав і клявся, що істинно кажу вам, не знаю я цього чоловіка. І ось цього зрадником Христос робить первоверховним апостолом. Другий юдей Савл. Він відрізнявся палкістю, знанням і виконанням закону юдейського. Був серед юдеїв дуже поважним чоловіком. І ось одного разу, ідучи в Дамаск, вбивати християн, здійнялась буря, і голос промовив до цього гонителя, послідовники Христа: «Савле, за що ти переслідуєш мене? Що я тобі такого зробив?» І з часом зробив цього юдея Савла Павлом, також первоверховним апостолом. Зрадник і вбивця. Два первоверховні апостоли. Чому саме їх Господь вибирає бути першими? Чому не Івана, котрий все своє життя набожно прожив, котрому Спаситель довірив свою матір? Чому не його, майже ідеального, а ось цих грішників? Можливо, аби для всіх нас був приклад того, що Господь не просто вміє прощати, а Він дійсно прощає. Він приймає. Як би так, знаєте, зі вчорашніх комуністів, савлів, інколи можуть прорости і великі проповідники Павла. Так трапляється не завжди. І не завжди той, хто зраджує Бога і відходить його, знову повертається. Ми знаємо той же приклад Юди Іскаріотського, котрий не повернувся. Але в чому ж була різниця Юди і апостола Петра? В тому, що він знайшов в собі сили визнати Боже милосердя. Він зміг звільнитись від тієї провини, від того відчуття провини, котре було в нього за те, що він зрадив. Він зміг повірити так, що Господь йому дійсно пробачає. Інколи, знаєте, дуже часто на сповіді старші люди приходять, регулярно сповідаючись, кажуть про певні якісь одні гріхи своєї молодості. І завжди-завжди повторюючи їх. Я завжди їм кажу, це є свідок того, що ви не вірите Богу, що Він вам простив. Мені кажуть, я буду все життя каятись. Не треба все життя каятись. Хіба апостол Петро каявся все життя? Ні. І сьогоднішнім Євангелії, в якому ми чули, коли Христос питає Симоне Петро, хто я? Він каже, ти Христос, Син Бога Живого. І такі слова можна промовити так, цитуючи просто Євангеліє. Але повне їх розуміння приходить від живої зустрічі з Христом. І тоді вже, маючи в своєму житті Христа, апостол Петро нічого не потребував. Апостол Павло, що ж він терпів, будучи таким знатним серед юдеїв, уявіть, займаючи іншу сторону, взяв і пішов до християн. І як прославився? Сьогодні майже всі послання до народу Коринфу, до народу Риму, до Галатів, євреїв, які ми чуємо під час богослужіння, яким повчаємось, написав первоверховний апостол Павло. Чого варті його слова до римлян, коли він розповідає римлянам, що таке любов. Він каже, любов довго терпить, милосердствує, любов не терпить зла.
Уявіть собі, як після цього покаяння, справжнього покаяння, а це взірець покаяння, яке покаяння треба робити перед Богом, аби мати місце в Царстві Небесному, повністю перемінилось його життя. І якщо двадцять років тому він йшов у Дамаск вбивати християн, то тепер він стоїть перед царем і каже: для мене радість бути у чомусь звинувачуваним саме цими юдеями. Для мене радість, і я дам повністю відповідь. І коли він почав пояснювати, який він був і який він став, що зробили ті юдеї? Ти сказали, вижени його згеть і закидали його речами. Але сьогодні, святкуючи пам'ять цих великих апостолів, кожен з нас має надію. Адже кожен із нас має такі гріхи, за які йому соромно, за які йому гидко, якісь би не хотілося згадувати. Але чуючи сьогодні Боже милосердя, як сам Господь приходить, чи хіба до кожного з нас ніколи не приходив Христос і не питав: Микола, Олександр, Вікторе, Павле, хто я для тебе? Приходив до кожного і питав. І ось деякі відповідали, це Єремія або хтось з пророків, це Іван Хреститель. Але лише той, хто любив Бога, відповів: ти Христос, Син Бога живого. І не просто відповів, а все життя слідував цьому. І ось ці два явлення, коли Господь живий явився зраднику і грішнику, перемінили все їхнє життя. І перемінило, знаєте, не якесь подвижництво перше цих апостолів, ні, а перемінило Боже милосердя. Я вам бажаю, аби якими б ми себе перед Богом в житті зрадниками чи грішниками не відчували, ми завжди знаходили собі віри, віри в те, що Боже милосердя, Божа любов до нас перевищує всякий гріх. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.